Потужні вибухи, від яких здригнулися мешканці Кам'янського, пролунали близько опівночі. Росіяни атакували будівельний гіпермаркет. За попередніми даними, двома ракетами. Повсюди друзки скла, обгорілі залишки будматеріалів, подекуди ще видно осередки диму. Так тепер виглядає гіпермаркет «Епіцентр» у Кам'янському. Зночі тут працюють рятувальники. Масштабна пожежа виникла після ракетного удару росіян. Момент удару в приміщенні були співробітники нічної зміни. Дивом ніхто не постраждав. Першим на місце ворожої атаки приїхав начальник служби безпеки гіпермаркету.
Перше питання було особовий склад охорони. Слава Богу, всі хлопці живі, здорові. Приїхали, визвали ми пожарних, машини приїхала скора, поліція, ну, всі те саме, служби. І це почали гасити, условно, так сказати, з початку першого ночі. Вціліло строїтельний відділ, який знаходився на вулиці, до нього, так сказати, плам'я не дійшло.
Рятувальники ще по обіді працювали на місці ворожої атаки. Не могли повністю ліквідувати пожежу, бо в будівельному магазині було багато фарб, лаків та інших вибухонебезпечних аерозолів. Удар був таким потужним, що вибухова хвиля потрощила й багатоповерхівки поруч з місцем влучання.
Это было, может быть, минут 10 первого.
Це було, може, хвилин 10 на першу ночі. Дуже гучний вибух, таке сяйво. Я почула, як скло падає. Гучно було. Всі підскочили. Я вибігла, побачила, що там на балконі скло розбите. Ми ховались у коридорі. І зночі свою оселю прибирає Леонід. Його дружина дивом вціліла після атаки по Дніпру. Жінка працювала в нічну зміну. Повернувшись ранком додому з роботи, побачили, що в їхній квартирі побиті практично усі вікна.
Я мешкаю в передмісті, це наша з дружиною квартира, ми тут ремонт робимо. Ну і все, зайшов, кажуть, горить Епіцентр. Все. Ну, тобто розраховував на менше пошкодження, але на кухні вилетіло вікно, вмісті з рамою, вмісті з усім. Ну і тут пошкодження такі не дуже суттєві, але неприємно.
Латає лоджію та закриває вікна ОСБ плитами Олександр Іванович.
Выбито, ну вот раз, два, три, четыре, пять.
Вибито усьо. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять вікон. Плівку дали, брезент, ОСБ лист. Усьо самі і латаємо.
З будматеріалами допомагають волонтери. Штаб допомоги постраждалим вони розгорнули із 8 ранку. Приймають заявки та надають психологічну допомогу.
На даний момент ми вже надали допомогу більш ніж 30 місцевим мешканцям.
Будівельними матеріалами. Це у нас плівка, тартаулін та ОСБ пліти. Крім того, на локації працює наш психолог, надана допомога вже більш ніж 10 особам. Надаємо консультації населенню по питанням отримання допомоги.
В черзі за будматеріалами і пані Софія. Жінка показує, у її квартирі побило вікна на балконі та кухні.
Мої вікна напроти епіцентру. Лоджія я відійшла на 5 сантиметрів і решітки від комарів, мух повилітали. Вікна цілі.
За даними ОВА, окрім знищеного гіпермаркету, у Кам'янському також понівечені багатоповерхівки та навчальний заклад. Вибиті щонайменше 200 вікон. На місці працюють комунальні служби та мобільний ЦНАП. Там люди можуть подати заяву на відшкодування збитків за пошкоджене житло за програмою «єВідновлення». У міськраді також нагадали, куди звертатися місцевим за консультацією. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу. Росіяни не припиняють і терор інших територій області. У Червоногригорівській громаді на Нікопольщині внаслідок артобстрілу загинув 66-річний чоловік. У Межівській громаді Синельниківського району через удар FPV-дрону троє поранених. 14-річна дівчинка, жінка та чоловік. Медики надали їм допомогу на місці. П'ятеро поранених у Харкові, серед них троє рятувальників. Понад 20 ударів за майже 3 години завдали окупанти по місту. Запустили 4 керовані авіабомби, 2 балістичні ракети і 15 шахедів. Пошкоджені багатоповерхівки, цивільне підприємство, дороги та контактна мережа. А трохи згодом ворог атакував і Зміїв, поцілив двома балістичними ракетами типу «Іскандер» та 12 БПЛА типу «Герань-2».
Дуже постраждало цивільне підприємство, яке, до речі, не працювало. Крім цього, поряд з цим цивільним підприємством знаходиться наша велика котельна, яка заживлює цей мікрорайон. Вона дуже пошкоджена. Зараз працюють наші комунальні служби, бо вибито практично 1000 вікон, пошкоджені дахи. Крім цього, контактна мережа тролейбусна.
У Сумах окупанти вдарили по об'єкту інфраструктури. Наслідки атаки ще уточнюють. А вночі серія ударів прогриміла у житловому секторі Шосткінської громади. Виникла масштабна пожежа. Вогонь охопив приватні оселі. ДСНСники врятували людину, яка не могла самостійно вибратися зі свого пошкодженого помешкання. Є травмовані місцеві, побиті житлові будинки та об'єкти інфраструктури. А у Костирці на Херсонщині ворожий FPV-дрон влучив у вантажівку, яка везла товар до магазину. Внаслідок ворожого удару автомобіль зазнав серйозних пошкоджень. Люди вціліли.